Так, меня заколебали комментарии к видео про Мариуполь, про зеленые коридоры. Вот были зеленые коридоры, українські війська не випускали цивільних громадян, розстрілювали. Алло, ну это же по фактам разбивается на раз-два. Вот давайте, ладно, хотите, давайте поговорим. Мариуполь, двадцать второй год, зеленые коридоры. Да, мы там, я сидел, в Мариуполе не было связи, мы ни черта не знали, но потом, когда я уже выбрался, начал узнавать, читать, смотреть. Вся же информация есть, это проверяется элементарно. Вот, вы русские говорите, были зеленые коридоры в Мариуполе. Українські війська не випускали цивільних громадян, стреляли, не давали выйти. Давайте проверим, это легко проверяется на раз-два. Смотрите, обращения украинского президента были, той же самой Верещучки были, что есть сформированные колонны, пустите гуманитарный транспорт на Мариуполь, что в Запорожье стоят там, сука, сто пятьдесят — сто двадцать этих икарусов с гуманитаркой, чтобы вывести людей, завести еду, воду. Это было обращение? Было. Это можно посмотреть? Можно. Смотрим в обратную сторону. Как бы все ж по фактам, то есть без, без предвзятости. Обращение русского правительства есть в СМИ за этот период, что мы просим українську владу надати дозвіл, там, заехать наши гуманитарки, вывести людей. Есть такое? Нету. Есть обращение військовых российских, что мы просим прекратить огонь, давайте пусть мирные выйдут, потом будем воевать. Есть такое? Нету. А есть звернення українських військових, українських? Есть таке звернення. Тот же Редис обращался, что русские военные, прекратите стрелять, давайте дадим коридор, пусть выйдут цивільні громадяни міста Маріуполя, потім будемо воювати. Таке есть? Есть. Обратки от россиян — тишина. Только вот эти комментарии ботов постоянно сейчас бродят по интернету. В Мариуполе были зеленые коридоры. Українська влада не давала им выйти. Тогда почему ж нету обращения? Вы представляете, если бы э, русские обратились к украинской владе, украинской, а те в обратку, короче, ничего не ответили. Да это такой бы был резонанс, об этом бы просто бы летало бы, все бы СМИ бы были переполнены, что вот мы там освободители, просим, чтобы дали добро выйти гражданским. Українська злочинна влада не дає цьому дозвілу. А нет такого. Есть только обращение за весь этот период двадцать второго года, пока Мариуполь сносили. Есть только обращение з української сторони, що ми просимо, дайте дозвіл, дайте, щоб заїхали автобуси, гуманітарку завезли. Тем более, говорят, типа, в этой гуманитарке могла проехать оружие и там что-то еще. Так она ехала через блокпосты российские, которые уже были под Бердянском, под Запорожьем. Там уже были Мариуполь в кольце, все, там уже российская армия стоит. То есть проехать туда, что-то провести через блокпосты нельзя. Там русские на блокпостах. Если едет вооружение или вояки украинские, сгрузите их, все, вы не, вы не пускаете. Там все, ваша влада, там невозможно туда заехать никак.
Поэтому вот это, когда вы начинаете мне там лепить Горбатого, что были блокпосты, а злочинна українська влада не выпускала, это просто бред сивой кобылы. И вы это сами прекрасно понимаете. Это не один факт, это невозможно, ни одна критика этого не выдерживает. Потому что зеленых коридоров не было. Мы сидели в Мариуполе, нас каждый день херачила арта, авиация, минометы российские тупо гасили мирняк пачками, и ты ничего с этим поделать не мог. И ты только мог выйти на свой страх и риск, когда мы обращались там к военным, где по району видели украинские ЗСУ, там Нацгвардия, пехота морська, вони говорили, вони казали: ми не можемо вас вивезти, тому що нема зеленого коридора, будемо виходити, вас загасять вместе з нами так же, як і, як і вас. Хочете, виходьте самі, як вам буде змога, як ви там знайдете момент, шанс і так далі. Тому ми так сиділи, хто там подумав, що я можу вийти, той пробував, ризикував виходить. Од, е, один раз у нас, це десь, я не пам'ятаю, десяте або одинадцяте марта, що було затишшя невеличке, е, прекратився обстріл, арта, мінометка, те саме, самольоти російські перестали бомбити, і ми таки сидимо ще, година нема обстрілів, два, три. Після третьої години розуміємо, що зрозуміємо, щось якась, коротше, двіжуха непонятна. І тут якісь челіки появились у нас на районі, що кажуть, все, зелений коридор, там, типа, виходимо, можна виходити. А військових тоді українських у нас не було на районі, ні в кого спитати, так чи не так. І, ну да, десь на четвертій годині до дванадцятої дня ми вирішили, що, да, навірно, якась, коротше, типа, може, може реально коридор. І в кого були машини, ще, не, ще уцілівші, там, кого там небагато, але було. І половина поїхала на Азовсталь, сказали, там бункера під заводами, типа там же совєтська постройка, там будемо те саме пересиджувати. А хтось, у нас з лівого, з Маріуполя можна було виїхати як на город? Тільки через Мухіно. І туди часть поїхала машин через Мухіно. Два дня пройшло, ті, що з Мухіна прийшли пішком люди, хто вижив, і кажуть, ми туди приїхали, і там нас тупо розхерачили арта, бетери російські там положили всіх в ряд, там просто там, там була братська могила. Ті, хто поїхав на Азовсталь, понятно, вони не вернулись, тому що почалися потім обстріли. Ну, судьбу Азовсталі ви всі знаєте. Тобто вони з Азовсталі вже вийшли там, коли був місто повністю там е, окружено, і там вже просто, ну, судьбу Азовсталі всі знають. А про зелені коридори, ліпіть оце мені горбатого, що там щось були, не пускали українські війська, ну це бред сивої кобили. Ті, хто був в Маріуполі, всі прекрасно розуміють і знають. Не було коридорів, Не було з, з російської сторони будь-якого звернення, тільки оце по громкоговорителям на Маріуполі там кричали: "Украинские военные, украинские, сдавайтесь, там, обеспечим вам там еду, питание". Ну, хто помне, той помне, що таке було. А до нас, мирних цивільних, жодного звернення, що виходьте, зелений коридор, не будемо стріляти. Такого не було. Була настояща справжня війна. Кожні там годину, півгодини обстріли, обстріли, потім стрілкові бої, ти між ними метаєшся, пробуєш там вийти, тебе стріляють, когось убивають, кожен п'ятий там чи другий там погиблий, ранений. Коротше, оце були реалії життя. Но про зелені коридори нехер даже писати і балакати. Не було. Хай мені хоч хтось скаже або напише, ось офіційне звернення російської влади, такого-такого числа було звернення до українців, що надайте зелений коридор, прекращаємо огонь, там, перемир'я, затишшя, хай цивільні виходять. Де таке звернення від російських військових, влади? Нема жодного офіційного, тільки бла-бла-бла-бла-бла. Тому не, не пишіть цю дурню. Ваші ці всі е, писанина, що були коридори, це воно не витримує жодної критики. Гарного дня, далі буде. Всім добра.